Здоров, здоров. Лечу інспектувати ще одну особу. Хто це буде? Згодом побачите. Маленький натяк. Цю особу можна віднести до категорії інтелігенції. Буквально за мить ви зараз вже бачите, що я буду тягнути інтригу за хвіст. Дивіться. Сонячний день, я приготувався. Я тепер буду інспектувати ту особу, про яку я вам говорив. Сама інтелігенція. Сама інтелігенція, будь ласочка, прошу любіть і жаловать, але краще любіть.
Зібрались.
Це Міша Крупін. Мішечка, привіт.
Доброго дня. Доброго дня.
Пасок безпеки. Я знаю, ти законослухняний. І треба показувати приклад іншим.
Так.
Що, Міш, я, до речі, хочу, щоб ти зацінив. Дивися. Бачите, пише Харків.
Харків.
Це мерч якраз та Міші Крупіна.
Харків незламний.
Він, оп, я пристібнувся ззаді, там пише, от дивіться, там корупція пише. А тепер вам відповідаю на питання, на чому можна їздити за рахунок корупції в нашій країні? На Volkswagen, просто на звичайному Volkswagen. Міш, тобто можна по тобі зробити приклад, що на корупції на класних тачках не поїздиш, да?
Ну так. Або можна поїздити на обличчя на чимось.
<laughs> Я зрозумів. Міш, скажи, будь ласка, в тебе посвідчення водія давно вже? Давно за кермом?
Ну, років за кермом я десь років 6.
Угу.
А посвідчення водія в мене, ну, десь півроку.
Півроку? Ну, тобто я не задарма, да, пристібнувся пасок?
<laughs> Я жартую. Я жартую. Ні, в мене 10 років десь посвідчення водія.
Угу.
Я спочатку, в мене був скутер, і на скутері я вивчав правила дорожнього руху.
Угу. Угу.
Ну, це така була історія.
Угу. А здавав посвідчення водія за рахунок корупції?
Ні, здавав нормально.
<laughs> Чи сам?
Здавав нормально. Один раз, а потім ще мені другий раз мені довелося, тому що я здавав на мотоциклетні, коротше, і два рази здавав.
Угу. А, тобто ти довчався, а потім на авто, да?
Так, і мені вже потім вписали права, що я можу на мотоциклі.
Угу. Ти кайфуєш взагалі від тої справи, їздиш за кермом коли?
Та ні, взагалі, ти що?
Не любиш їздити? Тобто ти любиш, коли тебе возять?
Та якби просто не робота, якби не справа, я б не їздив взагалі, я б користувався таксішкою і все. Просто що мені насправді комфортно, коли я ні від кого не залежу, коли я можу там зірватися в будь-яке місто поїхати.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто це мені подобається. А Так їздити по Києву, наприклад, мені не подобається взагалі.
А на дальняк? Якщо от з Києва виїжджати на дальняк.
Я перший раз, я коли купив першу автівку,
До речі, яка в тебе перша автівка була?
Opel Astra.
Ага, малесенький такий.
Я купив, коли в мене народилась донька, мені потрібна була автівка.
Угу.
Жінка казала мені, ми приїхали в Київ, казала, куди ти мене привіз, в яку диру.
Угу.
І я такий розумію, що потрібна автівка, грошей немає, ну, я ж типу репер.
Угу.
І, коротше, купив на литовських номерах, на бляхах, Opel Astra собі.
Угу. Угу.
І такий, ну, по Харкову поїздив, знаєш, такий, нібито, ну, все добре. Увімкнув там поворотник, все.
Угу.
І поїхав в Київ, приїжджаю в Київ і розумію, що це пиздець, що я не вмію взагалі керувати автівкою.
Угу. Угу.
Я просто не, ну, я, ну, це для мене такий був стрес кожен раз, коли я просто з одного ряда в другий, коли я
Перестраювався.
перестраююсь, це такий стрес був для мене. Я такий перестроївся, знаєш, такий, бля, я це зробив, я це зробив, боже, я це зробив, такий їду, ось я крутий, я перестроївся.
А що, в Харкові хіба не так?
Ну, в Харкові не такі широкі, там, ну, наприклад, як на колишньому проспекті Перемоги, як він зараз називається.
Угу. Та, він так і називається, поки не перейменували. Скажи, а тебе ж впізнають, от навіть коли ти зараз їздиш? Бо я скажу чесно, за тебе дуже багато позитиву чув на сході нашої країни. Всі військові про тебе розказують багато, що ти допомагаєш. Причому, чого я придбав цей мерч. Народ, заходимо, купляємо цей мерч, бо Міша всі гроші витрачає якраз на підтримку ЗСУ і на відбудову Харкова.
Слухай, а люди, ну як, впізнають, звісно, і
А працівники поліції, коли зупиняють, ти злісний порушник чи ні?
ні, взагалі ні.
Ну, ти такий дуже виважений.
Нещодавно мене зупиняє
Угу.
пан поліцейський, каже, там документи. Ну, я йому показую, кажу, звідки ви їдете? Я кажу, у нас тут культурний десант.
Угу.
Він каже, а ви що, якісь музиканти? Я кажу, да, а що ви співаєте? Я кажу, єбаш ти, хлопці!
<laughs>
Проїжджайте. <laughs>
Тобто тобі знижки роблять за рахунок твоєї класної пісні «Єбаш ти, хлопці».
Ну, знижку не роблять, я нічого не порушаю взагалі. У мене документи, в мене все є.
Угу.
Слухай, Міш, а скажи, в тебе по-любому, я так думаю, бо ти такий, знаєш, персонаж дуже, дуже цікавий при всій своїй виваженості, культурі і тому подібне, але дуже кумедний. Я впевнений, що в тебе якісь комічні ситуації були за кермом або пов'язані з авто.
Ну, як, знаєш, я взагалі, ну ти знаєш, я ж, типу, не агресивний.
Ні, ти максимально добряк.
Ну, типу, але, от бачиш, чувак, он там, от хулі він там ходить і вийобується.
Ну. Бо він, чувак, на БМВ.
Ти бачиш, як я його тільки що просто от протролів, а що він мені?
<laughs> Протролів.
Нічого.
Ага.
І от так от я буває, що просто люди йдуть, і я з ними спілкуюся так в машині. А буває таке, що хтось ну, свідок, стає свідком.
Угу.
Ну, типу, щось я там розповідаю потім, як я його зробив.
А ти типу сам себе так, да?
Просто такі, я крутий.
Ну ти ж репер.
Ну, так, звісно. <laughs> Ну, ні, ну, взагалі, так нещодавно щось я вирішив в Макдональдсі.
Зрозумів. Ага.
Заїхав в Мак, а в них там одразу виїзд. Я думаю, ну, зроблю, типу, заїду на паркінг, проїду через ці грибочки.
Ага. Ага, ага.
І, коротше, наїхав на цей грибочок, машина не їде, все стоїть, в мене відкриті вікна.
Ага.
Мені там підбігають військові, кажуть, блядь, що ти робиш? Ти ж, блядь, на грибок наїхав. Я такий, блядь, а в мене вуха горять просто, боже, мені соромно. Я ще з дівчиною їхав, ну як з дівчиною, зі своєю жінкою колишньою.
Ага. Ага. Ну, вона ж дівчина, вона ж не хлопець.
Ну, дівчина, ну, звісно, так. Дівчина, ось. І вона така сидить, знаєш, типу, бля. Я таки не можу виїхати. Ну, це з останнього. Він каже, ну що ти, як ти, типу, що ти робиш? Я кажу, ну як довбойоб, кажу, ну ось так от, ну що. І весь Макдональдс, всі на мене дивляться, що я от.
А то треба було військовим заспівати "Їбаште хлопці", може вони б тобі принесли Біг Мак меню.
Да, і цей, блядь, і цей, знаєш, а я в окулярах цих для зору.
Ага. Так.
Ну, типу, просто класичний Міша Крупін.
Ну, і тебе не впізнали?
Взагалі, ну, я думаю, що впізнали, блядь. Добре, що хоч не сфотографували, там, не зняли, не виклали, що який я довбойоб.
Вот, а я викладу. Я викладу. Нарізочку не беру, я викладу.
Та нічого.
<laughs> Хорошо, народ, їде, може щось ще комічне буде, то ми обов'язково. До речі, Міш, включення номер 2 тоді, знаєш, що я подумав? Ну, зараз така невеличка пробка. Що ти в пробках робиш? От під час пробок, якщо ти ж кажеш, максимально Київ не любиш.
Ну, по-перше, ну, я слухаю музику.
Співаєш, пісні пишеш. А яку?
По-друге, в мене дуже, як бачиш, в мене великий ніс. Ну,
Ніколи не звертав уваги, ну ладно.
відносно великий. І <clears throat> в ньому Постійно якісь збираються артефакти.
Угу.
І от коли пробка, що робити? <laughs> Шукати артефакти в носі.
<laughs> Це, звісно, класно. А пісні якісь не приходять, я не знаю, мультики в голову не приходять.
О, сьогодні їхав в пробці, придумав пісню, називається «Куні для красуні».
<laughs> Нормальна тема, чого би ні. <laughs> Ну от як от бачиш, тут два дебіла, це сила, блін, встали, причому вони черканулися, могли роз'їхатися.
Ну да, да. Я, до речі, всіх постійно пропускаю.
Угу. Ти вічливий, да, водій, я так розумію?
Я постійно всіх пропускаю, нехай він проїде, нехай я буду на головній.
Угу.
Все одно я всіх пропускаю, проїжджайте. У мене, до речі, була тільки одна аварія.
Угу.
Перед війною, коротше, в мене в'їбався громадянин Нігерії.
Угу.
І як це було?
Ти не расист?
Ні, ні, ти що? Ну, я як? Я взагалі, я знаєш, я дуже люблю свою автівку, ніколи не потрапляв в аварію.
Я б закрив би очі, поїхав. Угу.
Я їду, він виїжджає просто з парковки і не пропускає мене.
Угу.
Ну, взагалі, просто не подивився, що він виїжджає і їде машина.
Угу. Угу. Угу.
Я по тормозах, коротше, все там, вона вже <clears throat> по льоду вже поїхала.
Угу.
Ну і так трішки я, типу, в нього в'їхав.
Угу.
Получається. Я такий вибігаю, такий кажу: ти долбойоб, що? Таке це бидло, знаєш, такий включає.
Угу. Угу.
А він такий, я ще по-руськи тоді на російською розмовляв.
Угу. Угу.
І він такий виходить з машини і мені каже українською: слухай, чого ти кричиш? Чого ти кричиш? Це всього лише автівка, це залізо.
Угу.
І він такою українською мовою мені так, знаєш, я такий, приїхали копи, а він з ними тільки українською розмовляє, і я бачу, що вони, типу, не зовсім відстрілюють, що в нього українська мова ліпша, ніж у них.
Угу. А, угу.
Ну і, коротше, ось така в мене була аварія.
Тобто твоя машина загубила цноту вже.
Ну, так, пластик там трішки побили.
І ти їй кажеш: машина, машина, я так чую, що ти її дуже любиш, а вона для тебе, ну, ти якось її лагідно називаєш?
А я насправді ні. Я її.
В тебе такого немає любові, да?
Та ні, я хочу її продати. Я хочу продати її і насправді і купити автівки на ЗСУ.
Угу.
І подивитись, що я буду робити без автівки і як я викручусь з цієї ситуації.
Я тобі можу ролики дати.
Кого?
Ролики. Роликові коньки.
А, ролики в мене є.
Ну от, все, що будеш робити.
Ти думаєш, та ні, я думаю, що я якусь намочу автівку або позичу десь грошей.
Ганяй. І пробок немає, ганяєш. Угу. Угу.
Я не знаю, що я зроблю, мабуть, випущу якісь там пісні і куплю собі, купую нову автівку.
Угу. А в тебе є якісь такі пріоритети чи мрії, бажання, знаєш, ти кажеш, от куплю собі нову автівку. То зараз ти їздиш на Volkswagen, да, це все ж таки. До речі, дуже класний, дуже гарний і це.
Мене влаштовує.
Може в тебе є, типу, хочу БТР, знаєш, взяти, або Бентлі, знаєш, там, або...
Ну, я так то я хочу собі БТР і не тільки собі. <laughs> Ні, я хочу собі якусь автівку, ну знаєш, просто зараз
<laughs> Європейця чи, я маю на увазі, чи японця якогось, що? Чи тобі по барабану?
мені подобається Volkswagen, я б собі взяв Touareg, наприклад. Мені подобаються такі автівки, які не сильно потрібно вкладати в обслуговування, в ремонт і таке інше. Тому мені не подобається BMW. А-а-а.
<laughs> Все, народ, доїжджаємо потім вже до пункту Б, роблю висновочку і відпускаємо Мішу, щоб він писав гарні пісні.
Так.
Купляйте мерч, Харків, підтримуйте.
І не купляйте BMW.
Не купляйте, <laughs> підтримуйте Мішу Крупіна.
<laughs>
Міш, роблю висновок.
Так.
Дякую, що покатав, по-перше.
17 гривень.
Ні, почекаємо, що ще беру.
Кілометр.
А, кілометр <laughs> нормально.
<laughs>
І щоб за простоянку, теж ж там же таксисти беруть.
Так.
Чесно скажу, я отримав позитив. По-перше, і насміявся з тобою. По-друге, реально побачив, що ти дуже виважений водій. З тобою не страшно їхати у якості пасажира.
Так. Ти що, дівчата дуже Так.
Це ж я рекламую тебе. Я ж тебе рекламую, тим більше ти не одружений.
Так.
Холостяк, гарний хлопака. Якщо треба показати, що ти репер, покричати, захистити, але в межах машини, то ти можеш їх захистити, почморити абсолютно всіх навкруг.
Так, ти що?
Заспівати гарну пісню куні для гарнюні.
Для красуні.
Або для гарнюні, ну красуні, да.
<laughs> Для гарнюні.
Тобто з тобою не буде скучно. Народ, я думаю, вам теж сподобалося. Хто не скаче, той москаль, хто не ставив вподобайку Міші Крупіну, той теж що?
Таксі Міша Крупін.
Таксі Міша Крупін. Па, дякую.